Прадо новесенький, 24-го року, 150-й. Таким чином тканинні заводські ідеальні сидіння виглядають зараз. Хочеться їх такими ж і залишити, тому найкраще рішення – це поставити чохли. Також сюди в майбутньому перетягнемо дверні карти, бо зараз поставимо шкіряні чохли, а карта залишиться тканинними. Непорядок, непорядок, варто перетягувати обов'язково одразу все. В продовженні декілька годин і буде ще одне дуже класне перевтілення. Прадо 150 2024 року. І ось така класична лінійка чохлів у нас в результаті вийшла. Повністю чорні, без перфорації в центральній частинці, з чорною декоративною строчечкою S-Line по кантику і ушитими обов'язково посадочними частинами. Тому що, по-перше, максимально щільно сидять, по-друге, не зміщаються в процесі експлуатації. Морщинки, які бачите зараз, вони розладяться. Це комплект був у наявності, деякий час він лежав в коробці, тому вам потрібно десь близько 2 тижнів для того, аби розтягнутися і прийняти потрібну правильну форму. Другий ряд аналогічним чином виглядає, підголівнички гарнесенькі, підлокітник відкидається, технічні отвори збережені і ушиті посадочні частини. Звісно, як завжди, зробили свої повноцінні кишеньки на передніх спинках. Вийшло класно, це остання на сьогодні машинка, яку буду вам показувати. До зустрічі у нас на установках і у нас в шоурумі.